Добрий день! Вітаємо вас в краєзнавчому музеї Скадовського технікуму. Наш музей було засновано в дві тисячі десятому році. Експонати, які розміщені в музеї, вони охоплюють період від часів трипільської культури до наших днів. Всі експонати розподілені по етапах історичного розвитку України. Речі, які представлені в музеї, вони є унікальні, оригінальні, тобто це не муляжі, не копії, а реальні свідки життя українського народу. Почнемо нашу екскурсію ми з фрагменту української світлиці. Тут представлені у нас побутові речі та знаряддя сільськогосподарської діяльності. Тут ми бачимо праски, глечики, багато глиняного посуду. Також бачимо лопати, ступки, прялку. Демонструється крісло засновника міста Скадовська Сергія Балтазаровича Скадовського, посуд з його маєтку, цей посуд з фабрики Кузнєцових, ваза, статуетка. В пристінних шафах бачимо велику колекцію горщиків. Цим горщикам нараховується двісті, триста, чотириста, шістсот років. Якір привезений з Тарханкуту дев'ятнадцятого століття. Цікавий стенд з прадавніми речами землеробства та скотарства, який характеризує скіфський період. Зокрема, вражає своєю давниною цей скромний глечик, якому нараховується дві тисячі п'ятсот років. Наконечники стріл, монети, жіночі прикраси скіфського періоду, монети-дельфінчики. Багато писав про скіфів батько історії Геродот. Наступна експозиція – Козаччина. Тут представлені реліквії козацького періоду. Ядра козацької гармати, кулі, клейноди, підкови, козацькі чоботи-постоли. В центрі знаходиться мапа села Антонівка тисяча вісімсот сорок восьмого року. Вражають своєю давниною оригінали документів дев'ятнадцятого століття. Зокрема, це свідоцтво про хрещення в Екатеринівській церкві Херсонської губернії, перший номер газети «Правда» тисяча дев'ятсот дванадцятого року, унікальна книга загального перепису населення Російської імперії Херсонська губернія тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Широко представлені знаряддя праці селянства – ярмо, плуг, сапи, серпи, жорни.
Бачимо особисті речі Сергія Бальтазаровича Скадовського, фотографії, документи, годинник дев'ятнадцятого століття з маєтку пана Скадовського, невелика нумізматична колекція, де представлені гроші царського періоду. Наступна експозиція відображає розвиток українського суспільства напередодні Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Антоновці засновується радгосп «Червона зірка». Наприкінці двадцятих років двадцятого століття відкривається початкова школа, в якій навчаються не лише діти, а й дорослі. Бачимо фото трактора, фото життя людей того періоду. Центральне місце в нашій експозиції займає книга пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні «Херсонська область». Більш об'єктивні статистичні дані надає нам ця статистична таблиця, в якій вказано кількість народжуваність, смертей, шлюбів. Експозиція присвячена подіям Великої Вітчизняної війни. Розпочинається вона з мапи Барбароса. Бачимо, що основний удар був направлений саме на Україну, житницю ес ер ес ер. Виставлені листи подяки Сталін, Сталіна нашим фронтовикам, листи з фронту, військові книжки, солдатські білети, фото учасників війни, оригінальні фото, фрагменти зброї, ракетниця. Окремий стенд присвячений Угрюмову Миколі Степановичу, адже саме дивізія під його командуванням звільняла Скадовський район. Бачимо військовий білет рядової розвідниці Вихріст Галини Григорівни, її бойові нагороди. Широко представлена зброя німецько-фашистських загарбників. Бачимо фрагменти зброї, саперну лопатку, каски.
Картуз унтер-офіцера німецького, німецьку флягу, гроші, залізний хрест, нагрудний знак за боротьбу з партизанами. Стенд присвячений відбудові та економічному розвитку села Антонівка після воєнного періоду. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на базі радгосп «Червона зірка» виникає кінний завод «Скадовський дев'яносто», пізніше переформований в вівцерадгосп «Скадовський дев'яносто». Робітники кінзаводу брали участь у змаганнях кінних в Одесі та отримували кубки. Бачимо світлини, які показують мирне життя людей. Це святкування весіль, проводи до армії, відпочинок людей, праця. Важливою подією стало будівництво Краснознаменської зрошувальної системи. Зрошувальне землеробство, зокрема рисівництво, воно потребувало спеціалістів в цій галузі. Тому саме Микита Сергійович Хрущов, який перебував з діловою місією в селі Антонівка, показав місце, де повинен бути побудований саме такий навчальний заклад. У нас представлена велика нумізматична колекція, яка нараховує двісті експонатів. На цьому стенді розкрита історія створення та розвитку радгоспу технікуму, який було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Першим його директором стає Ткачук Василь Захарович. Бачимо будівництво навчального корпусу і фото навчального корпусу вже через десять років. Документи. Це наказ про створення першої приймальної комісії тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік і наказ про випуск спеціалістів сільського господарства тисяча дев'ятсот сімдесятий рік у складі ста двадцяти чоловік. Спочатку навчання велося в Антонівській восьмирічній школі у другу зміну, жили студенти в переселенських будинках. Широко представлені у нас грамоти Інституту рису, наприклад, диплом «Кращий вітчизняний товар» дві тисячі дев'ятого року, сертифікат якості Інституту рису Української академії аграрних наук. Це міжнародний сертифікат якості, виданий в Мальті дві тисячі п'ятого року.
Далі фото, які висвітлюють сучасне життя нашого технікуму. Представлено фото відомих випускників технікуму. Сагач Галини Михайлівні. <clears throat> Вона є професором педагогічних наук, академік трьох міжнародних академій. Товстой Микола, майстер спорту з греблі та волейболу, Дудченко Анатолій, майстер спорту з бокса, чемпіон світу. Представлено чотири експозиції, які продовжують тему захисників вітчизни. Перша експозиція представляє військову форму періоду громадянської війни. Тут ми бачимо будьонівку, шинель, скатку, каску, взуття, зброю того періоду. Наступна експозиція – форма періоду Великої Вітчизняної війни, датована тисяча дев'ятсот сорок третім роком. Представлені речі Великої Вітчизняної війни, особисті речі солдатів, каска, годинники. Багато експонується зброї Великої Вітчизняної війни, станковий кулемет, магазини, снаряди. Третя експозиція називається «Афганістан». Тут представлена форма бійців-афганців, особисті речі та фото бійців. Завершується наша експозиція формою солдата-миротворця. Тож, дякую за увагу. Закінчуючи нашу екскурсію, потрібно сказати, що наш музей, він існує всього п'ять років, але можна сміливо сказати, що він став таким осередком національного патріотичного виховання студентської молоді. Дякую вам за увагу.